Часто мене просять порадити книги по програмуванню, і... але програмування – це така досить широка тема, і я вирішив сьогодні порадити три книги по проєктуванню. І кожна з цих книг дасть можливість вам якби подивитися на програму, на розробку програми трішечки з інш... під іншим кутом. Книги такі, вони прям основа основ, я не раджу зараз якогось супер-хардкору, це то, з чого варто почати. І перша книга – це ем, чиста архітектура Роберта Мартіна, Clean Architecture. І вона, ця книга класна чим? Тим, що вона описує, як структурувати ваш бекенд, як його розбити на слої і яка логіка має бути за цим всім. Це половина книги, друга половина книги – це там про Solid, що теж дуже важливо. Тому, в принципі, такі базові аспекти там розкриті і показані, але вони дуже корисні. Крім того, я буду робити відео на каналі, я вже буду глибше копатись в цю, цю чисту архітектуру і не буду просто розбирати слої, а буду показувати, як імплементувати кожен з слоїв. Теж має бути цікаво, тому підписуйтесь, ставте лайк, відео точно буде таке. Ем, другу книгу, яку я хочу порадити, це Domain Driven Design Еріка Еванса. І ця книга, вона пояснює, чому важливо розбиратися в предметній області. Насправді, взагалі починається книга з того, що Ерік Еванс пояснює, чому деякі проекти провалюються, а деякі успішні, чому в деякі проекти легко додати нові фічі, а в деякі складно. І е, ця книга дає відповідь, як спроектувати проект, щоб е, полегшити процес додавання нових фічей в цю, е, ваш, якби, вашу програму, ваш бекенд. І варто її дочитати до кінця. Навіть колись було інтерв'ю з Еріком Евансом, і він казав, що жалкує тільки про одне, що там дуже важливу тему про bounded context він помістив в кінець книги, а не на початок. І це один з таких важливих аспектів domain-driven design. Але навіть якщо ви прочитаєте половину книги, ви точно якби почнете по-іншому. Для багатьох ця книга була прям відкриттям дивитися на розробку. І третю книгу, яку я хочу порадити, це Patterns of Enterprise Application Architecture, шаблони корпоративних приложень Мартіна Фаулера. І вона, здається, там, типу, в назві у нас корпоративні, там, enterprise і все таке. Але насправді е, ні, не так. Я не знаю, чому вона має оце enterprise в назві. Можливо, він всіх відлякує. Але книга дуже крута. І на відміну від гофовських паттернів, які там такі тактичні, це такі, скоріш за все, скоріше за стратегічні паттерни. Скоріше за все, ви навіть їх не будете якби напряму імплементувати, але ви зустрінете кожен там з цих паттернів в вашому, е, ваш, вашому додатку. Тобто ви будете побачити, як працює там O R M, як структуровано, які паттерни всередині O R M, як структурувати бекенд. І вона, до речі, буде пов'язана, ця книга, непогано з чистою архітектурою, тому що чиста архітектура розповідає про слої, а тут якраз паттерни описують, як реалізувати ці слої, тому вона доповнює. Крім того, вона доповнює ідеї domain-driven design всякими там паттернами, типу там value objects і так далі. Тобто, в цілому, вона корисна, тому що вона дасть розуміння того, як е, система працює, як працюють фреймворки, як працюють O R M, як працюють е, великі програми і навіть невеликі. І тому я цю книгу теж, власне, раджу. Сподіваюсь, е, список цей корисний. Пишіть в коментарях свої списки, тобто, які книги ви радите, які книги, можливо, ви читали ці книги і ви можете дати якийсь свій власний відгук. Також пишіть теми, які ви б хотіли ще почути на каналі. І підписуйтесь.